Ну, чесне слово, я не знаю, який може бути простіший десерт від цього. Друзі, цей рецепт наскільки простий, та що там простий, він навіть без борошна. Ви собі уявляєте те, що ви любите. Без борошна, щоби було малокалорійно і дуже смачно, та ще й швидко. Все, друзі, для вас. Отримуйте чудовий рецепт, який ви зможете приготувати у вас вдома. Дивіться, все дуже просто. У мене тут два двісті грамових стакани, стакан кефіра, якщо точно, тут двісті вісімдесят грам кефіра і стакан манної крупи. У глибоку миску спочатку додаємо манну крупу. І все це гарно заливаємо кефіром. Жирність кефіра у мене один відсоток. Кефір холодний. Тепер все це гарно перемішую вінчиком. Ось така маса повинна вийти. Тепер цю масу залишаємо хвилиночок на десять, щоб манка набухла, потім покажу, що далі робимо. Наступний інгредієнт у нас це чорнослив, друзі. двісті грам чорнослива потрібно нарізати. Чорнослив ми нарізаємо ось так. Беремо, наприклад, одну штучку і ось так нарізаємо. Бачите? Ось такою, типу соломка. Манка вже набухла. Тепер сюди ми додаємо два курячих яйця. Гарно це перемішуємо. Десертик вийде без борошна та ще й дуже білковий, тому що два яйця. Тепер сюди додаємо п'ятдесят грам вершкового масла, розтоплене вершкове масло. Перемішуємо. Одну столову ложку цукру. Тепер додаємо нарізаний чорнослив. Чому я дав так мало цукру, тільки одну столову ложку? Тому що солодкий чорнослив і не хочеться, щоб цей десерт був дуже солодкий, такий, знаєте, приторний. Треба, щоб він був злегка солодкий і відчувався смак всіх інгредієнтів. Так, гарно замішали. І в самому кінці ми додаємо одну чайну ложку розпушувача для тіста. І легенько ось так замішуємо. Все, і десертик у нас готовий до випікання. Тепер беремо форму, в якій будете випікати цей десерт. Це може бути будь-яка форма. У мене ось така від хліба. Тут у мене шматочок вершкового масла, буквально двадцять п'ять грам. І ми вершковим маслом ось так гарно змащуємо форму. Дуже добре треба змастити, щоб запобігти прилипанню. Тепер вливаємо тісто до форми. Так, гарно вирівняли. І в духовку розігріту на сто вісімдесят градусів сорок хвилин. сорок хвилин пройшло, а це значить, що десерт уже повністю має бути готовий.
Так, друзі, дістаємо його. Та ви що, погляньте, який він гарний рум'яний. Я в духовку весь цей час не дивився, тому що я його готую вже неодноразово і я знаю, який повинен бути результат. Погляньте, яка красота. Ось такий рум'яний, ніжненький. Зубочисточкою провіряєте, якщо вона виходить сухою, значить він повністю готовий. Дайте йому в такому вигляді постояти п'ять хвилин, щоб трішки остив, і тоді будемо розрізати. п'ять хвилин вже пройшло, десерт вже остив трішки, можна його забрати. Ось так. Ось, друзі, погляньте, який він гарний. Дивіться, пухкенький, ніжний. Так, виставляю. Можна трішки присипати пудрою. І наріжу шматочок, щоб ви бачили, який він всередині. Ось, друзі, ось такий він всередині. Бачите, повністю пропікся. Чорнослив гарно видно. Цей десерт має дуже гарний аромат, а інгредієнти дуже прості, друзі. Тому я і хочу, щоб ви його приготували. Давайте спробуємо. Оця гарна скоринка така. Супер. Просто чудово. Якщо ви не любите випічку з борошном, цей десерт саме для вас. І мені дуже-дуже подобається, що тут не чути багато солодкуватості, а то приторні десерти взагалі не люблю, взагалі не переношу. Дуже, бачите, друзі, ось такий він. Тому, дорогі друзі, обов'язково приготуйте собі такий десерт, дуже швидко готується, сорок хвилин випікається, ви займаєтеся своїми справами, змішали буквально декілька інгредієнтів і готово. Будете насолоджуватися і буде у вас чудовий десертик до чаю. А я дякую, що додивилися це відео до кінця. Я знаю, що воно було корисно. Обов'язково поставте цьому відео лайк. Це допомагає просуванню україномовного контенту. Розвиваємо, друзі, тільки українське. Я всіх щиро люблю, міцно обнімаю, припіднімаю і до зустрічі у нових смачних рецептах.